Отже, один мільярд гривень стільки уряд планує виділити громадам на розвиткові проєкти у дві тисячі двадцять п'ятому році. Новий порядок відбору обіцяє прозорість і чесну конкуренцію. Але чи не стане це, ця модель надмірно централізованою, чи справді громади отримують більше можливостей для розвитку? Про це ми говоримо із Степаном Куйбідою, першим заступником начальника Тернопільської обласної військової адміністрації. Пане Степане, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, доброго здоров'я вам.
Дякую, що ви до нас включилися. Ви знаєте про цю постанову. Як то кажуть, Д Ф Р Р запускає ще раз мільярд гривень на потреби. Ми знаємо, що потреб у громад набагато більше, можна там в сотні разів більше. Скільки від Тернопільської області проєктів може претендувати в цих умовах на отримання коштів на реалізацію?
Та доброго здоров'я ще раз вам. Дякую за запитання. Дійсно, Державний фонд регіонального розвитку – це той інструмент, який насправді є далеко не новим, який вже працював багато років до того, в тому числі до початку повномасштабного вторгнення. І ми знали Державний фонд регіонального розвитку дещо інакшу конструкцію. Разом з тим, Кабінет міністрів вирішив сьогодні повернутися до цієї хорошої, е, насправді, практики. І я тут, коли я говорю слово «хороша», я закладаю, скажімо так, е, в це глибокий зміст, який за собою ніс Державний фонд регіонального розвитку, який я знав раніше. Е, Щонайменше, це був фінансовий інструмент для розвитку місцевого самоврядування. Щонайбільше, це був такий візійний продукт Кабінету міністрів, який допомагав прямо чи опосередковано впливати на регіональний розвиток через модернізацію соціальної та адміністративної інфраструктури. Цього року, ось буквально нещодавно, ми побачили свіжу ітерацію такого порядку, назвемо це, використання коштів по Державному фонду регіонального розвитку. І ми розуміємо, що цьогоріч на потреби Д Ф Р Р є закладено один мільярд гривень. На перший погляд, сума доволі таки велика, але якщо ми подивимося в ті показники, з якими працювали раніше, то по державі цей регіон, цей фонд мав три мільярди, п'ять мільярдів, здається, навіть відмітка доходила до десяти, ну, але тут треба підняти архіви.
В всякому разі, коли ми говоримо про розвиткові проекти, я думаю, що кожна громада має їх чимало. Якщо ми говоримо про Тернопільщину, то це є робота, яку ми вже проводили не перший день і не перший місяць, і ми розуміємо, що кожна, кожна з громад має хороший набір проектів. Чи це стосується садків, шкіл, чи це ЦНАПи, чи це і водопостачання, водовідведення, індустріальні парки тощо. Портфоліо таких проєктів є доволі велике. Мені складно зараз вам буде назвати таку якусь точну вимірювальну цифру. Я скоріше закінчу три крапками і скажу, що цих проєктів є багато. Ми ж натомість хочемо зараз мати більше конкретики від профільного міністерства і зрозуміти механіку подання заявок. Адже згадуємо цифру в один мільярд гривень, якщо цей куш є для всіх громад України, то насправді це доволі таки обмежує ем, саме міністерство у виборі проектів, адже цих проектів, на мою суб'єктивну думку, очевидно, буде небагато, і, напевно, пріоритети будуть віддаватися тим проектам, які вже є в стадії реалізації або реалізація яких, ну, там наближається до фінішної відмітки в близькому майбутньому. Якщо, якщо я правильно пам'ятаю ту редакцію, яка була опублікована, мова йде про вісімнадцять місяців, тобто фактично півтора року. І ми вже зараз проводимо комунікацію з громадами на предмет того, щоб вони піднімали такі свої проекти, бо є ці, ці проекти, вони діляться на декілька категорій, ті, з якими самоврядування вже працює сьогодні, ті, з якими вони би хотіли працювати, але з об'єктивних умов реалізація таких проектів не була розпочата. З ризиків, які я бачу насправді під час того, як міністерство буде впроваджувати чи повертатися до Державного фонду регіонального розвитку у дві тисячі двадцять п'ятому році, в першу чергу це є терміни. Адже в нас сьогодні на календарі серпень місяць, ми розуміємо, що допоки буде оголошений конкурс, він, очевидно, мусить тривати якийсь період. Очевидно, що конкурсна комісія має провести глибоку аналітику відповідності до тих постулатів, які вони зафіксували в останній редакції постанови Кабінету міністрів, винести своє рішення, і кошти відтак мають надійти на адреси тих чи інших розпорядників коштів. Я думаю, що в нашому випадку це будуть територіальні громади Тернопільщини, і тоді цей проект має бути зреалізований. Ем, оскільки оце, оцей весь такий лонгспіч, який я щойно сказав, він може вкластися в орієнтовних там два, а то і три місяці, тому під кінець року буде доволі складно реалізовувати проект.
Це якщо мова про тих розпорядників, які сьогодні мають свої проекти, мають свої кошториси, але десь не наважувались починати роботу. Якщо ж мова буде йти про ті проекти, які вже є в такій активній фазі, то очевидно, що застосую таке словосполучення «освоювати кошти», воно трошки так немилозвучно звучить, але тим не менше це буде можливо. Тому мій дуже простий такий проміжний висновок: всі деталі будуть в техніко-юридичній, скажімо так, механіці реалізації цієї постанови. Тому наскільки міністерству вистачить часу та фахового підходу, настільки і ефективно зможуть спрацювати громади з цими проектами.
Пане Степане, пригадуєте, коли працювала ще до повномасштабної війни Фонд регіонального розвитку, були створені комісії по областях, які якраз голосували і затверджували ті проекти згідно вимог постанов уряду, які, на думку комісії місцевої, подавалися від області. Чи є така комісія зараз, чи є, зокрема, така комісія створена в Тернопільській обласній адміністрації?
Якщо ми правильно читали ту постанову Кабміну, яка у нас була нещодавно, нещодавно оприлюднена, то якраз Мінрозвитку за собою залишає право формування сьогодні таких комісій та узагальнення переліку інвестиційних проектів. Тобто комісії на регіональному рівні десь втрачають, скажімо так, свою актуальність. То, звичайно, що і Тернопільщина тут не виняток. В довоєнний період така комісія функціонувала, і окремих розпоряджень голови обласної військової державної адміністрації щодо розпуску таких комісій, ну, не вводилося в дію. Тому ми готові в будь-який момент ці документи підняти і працювати по тих алгоритмах. Сьогодні ж, з того, що читаю я, розумію, що ця партія буде розігруватися на центральному рівні.
На центральному рівні. І тут питання, знаєте, як в класиці, а судді хто? <laughs> Чи, чи відомо вам склад цієї комісії? Хто би, хто буде відбирати? Наскільки загальні критерії і підхід будуть варіюватися із якимось персональним, суб'єктивним, особистим чи політичним підтекстом?
Я думаю і покладаю щирі надії на те, що міністерство не дозволить собі якихось політичних оцінок тим, тих чи інших проєктів. Натомість треба звернути увагу, що постанова Кабінету міністрів визначає, що до таких комісій мають входити як представники міністерств, так і представ... міністерства, перепрошую, інфраструктури, Міністерства фінансів, інших міністерств, так само пишеться в цій постанові, а також всеукраїнських асоціацій органів місцевого самоврядування та громадських об'єднань. Тобто завідома постанова передбачає, щоб не було цієї варіативності якоїсь. Під варіативністю я розумію, щоб в цій комісії не включалися аби хто, а включалися тільки ті люди, які а. мають певну експертизу, б. несуть персональну відповідальність як представники органів державної влади в тому числі. Чи може ця комісія мати якісь проблеми під час роботи? Час, час покаже, але у всякому разі я пригадую, буквально два місяці тому міністерство вже мало практику, коли подібного роду комісії працювали. А саме мова йшла про так звану програму відновлення України. Профільний заступник пан Олексій Рябикін був модератором, чи правильніше сказати, керівником такої комісії, і в нього, на мою думку, вдалося її провести на такому рівні, що ем, про конкурс як такий відбувся, е, і він отримав позитивні оцінки.
Раз Олексій Рябикін, оце у дописі на Фейсбуці Міністерства розвитку громад і територій, він як той відповідальний від міністерства, хто буде впроваджувати конкурс і той, хто буде контролювати процес розподілу. Прозорість, рівність, справедливість у розподілі коштів – це, напевно, ключ до довіри громад до держав. Чи є у вас якісь застереження, пане Степан, на, на, на завершення?
Застереження моє буде ґрунтуватися на наступному. Перше – це час. Як я вже казав, час грає проти нас, а бюджетне законодавство в нас працює у вимірі одного року, однорічне так зване бюджетне планування. Ми зараз активно, в тому числі з міністерством, стараємося перейти на трьохрічне бюджетне планування, але цей шлях довгий і тернистий, але тим не менше це шлях, який можливо пройти. Тому перше – це терміни. Друге – це об'єм коштів. Може, повторюся, але для мене очевидним є, що мільярд на розвиткові проекти для такої великої держави, як Україна, це доволі скромні суми. І я для себе розумію, що ряд тих, хто не зможе відстояти свій проект чи його обґрунтувати, можуть віднестися до категорії ображених або, або зневірених. Але тим не менше це не має зупиняти місцеве самоврядування.
Так, ну і нове те, що запропонували, що гроші всі підуть на проекти з єдиного проєктного портфеля, Є П П називається, здійснення публічних інвестицій, які затвердив Стратегічна інвестиційна рада в межах перехідної моделі реформи публічних е, інвестицій. Е, ну, на хлопський розум ми е, намагаємося все, от є мільярд на всю Україну. Ми розуміємо, що можна зараз вкладати у школи, садочки, медицину, інфраструктурні об'єкти там, де завтра може прилетіти. Ну так же ж, і все, і е, цього не буде. Е, зрозуміло, що є Тернопільська, Львівська, Франківська, Закарпатська області, де можна вкласти і де воно буде, ну, реально втілено і нічого не буде загрожувати. Але от чи стане новий порядок фінансування реальним шансом для розвитку, це покаже практика і досвід. Ви кажете, три місяці. Ми за цим будемо стежити. Дуже багато ще є запитань, але будемо сподіватися, що е, Львівській мануфактурі е, вдасться Олексія Рябикіна е, теж витягнути в ефір і е, з'ясувати всі моменти, всі ті питання, які постають перед громадами Львівщини, Тернопільщини. Е, Тому дякую вам, Степан Куйбіда, перший заступник начальника Тернопільської е, обласної військової адміністрації. Багато питань, на яких нема відповіді, але хоча б щось прояснили. Дякую вам, тихого, спокійного вечора. Слава Україні!
Дякую навзаєм, героям слава. Шукаємо відповіді разом.
Шукаємо. Дякую.